Ми не своїми власними очима проводимо рентген своїх речей. У нас є Біблія, інструкція правдива, яка підкаже, що у нас не те. Це Боже Слово дасть пряму вказівку, чого замало і чого нема. Котре в нас зайве, часто рве валізу, а що ще треба помістити там. Як добре, що в кінці старого року ми можемо передивлятись вміст. Бо прийде час, ми прийдемо додому, і Бог про вихід нас оповістить. А на небесній митниці не нами контроль валіз проводити прийдеться. Там сам Господь подивиться уважно, від чого наша сумка майже рветься. Він зважить все, що ми впродовж мандрівки в свою валізу щільно накладали, що переважить, що в нас буде більше. Куди нас там, наліво чи направо? Там не підкупимо святого контролера, не вимолимо і не випросимо шанс. Зупинка перед вічністю кінцева, там вже запізно перевірити багаж. Сьогодні ми ще з вами на кордоні контролери, і митниця у кожного в руках. Давайте ми подивимося кожен, чи все там є і на своїх місцях, бо з нас ніхто не знає достеменно, чи на наступний встигнемо контроль, а раптом завтра зазвучить кінцева. Ти вже дістався вічності. Виходь. Життя, мандрівка. Ми лише в гостях. Слава Богу!